Розказую. Ой, чи така засвідчена, як це виправити. Мені завжди здавалося, що у мене немає якихось страждань, і я не можу допомагати людям. Бо часто люди все-таки звертають увагу на шлях людини. Наприклад, там ти боровся з зайвою вагою, значить, і мені можеш допомогти, ти справився з якимось піздіцом, значить, і мені розкажеш як. А в мене, типу, звичайні труднощі, мені здалося. Я з чимось стикаюсь, я шукаю вихід, я це проходжу, все. І мені це дуже довго не давало розвиватися в тому, що я хочу, бо мені здавалося, що ну от я точно не маю права говорити, як людям бути з їх проблемами. А потім я така сіла, посиділа,
О, ми посиділи та посиділи.
проаналізувала і зрозуміла, а може зі мною трапляються ті самі речі, що і зі всіма, просто я на це якось по-іншому дивлюся, якось по-іншому реагую. В мені щось по-іншому, що я не притягую якийсь ну дуже лютий піздець в своє життя. Можливо, деякі люди для іншого, щоб показати, що ти не маєш проходити через якийсь лютий піздець, щоб бути щасливим. І взагалі наше сприйняття життєвих ситуацій – це ж лише спосіб внутрішньої обробки реальності. І тут справа не в тому, що я думаю, що в мене не буде проблем взагалі в житті, я вся така розова і пушиста. <laughs> Тут справа в тому, що я впевнена, що простір до мене дуже дбайливий, і все, що дається мені в житті, я можу пройти. Мені для цього не потрібно проходити пекло. Я просто вмію не робити з життя пекло. <laughs> Бо все в нашому житті нейтральне, і тільки довіра до себе, до життя, коли ми вчимося не перетворювати всі події в житті на загрозу, катастрофу, не наділяємо їх владою над собою, то наше тіло перестає жити в режимі виживання і перестає реагувати хворобами, болями, симптомами, станами. Отак от. А ви що думаєте з приводу цього?